Що ж, на календарі кінець січня, а значить, саме час підсумувати, як пройшов дві тисячі шістнадцятий рік в Прикарпатському університеті, а точніше, які найважливіші події, на думку нас, студентів, відбулися у ньому за цей рік. Поїхали! Почну я з дев'ятого січня, та за збігом обставин із себе, бо саме тоді я завантажив в мережу віртуальний тур по корпусу спеціальності «Міжнародні відносини». Посилання на нього і всі наступні посилання шукайте в описі під цим відео. дванадцятого січня Михайло Качанський опублікував власний підсумок звіту ректора та статистику за п'ятнадцятий рік.
Давай по новой, Миша, все.
двадцять другого січня почала працювати спільнота наукової бібліотеки ПНУ ВКонтакті. першого лютого, наслухавшись про нові сервери та обіцяну стабільність, ми вкотре побачили оновлену систему дистанційного навчання. п'ятнадцятого лютого в Івано-Франківському коледжі пройшло феєричне свято краси і грації Міс коледжу двадцять шістнадцять. двадцять четвертого лютого спільноту ВК, яку ми всі добре знаємо, перейменовано на ПНУ Life. двадцять дев'ятого лютого Ді Капріо отримав Оскара. До чого тут Прикарпатський, а нашим студентам досі не дали стипендії. Ну, добре, першого березня стипендія таки прийшла. десятого березня Михайло Качанський опублікував пост у своєму блозі про те, як змінювався сайт Прикарпатського з часу його утворення. Мало хто це знає, але саме п'ятнадцятого березня утворився проект ПНУ Медіа. А ще двадцять першого березня ми отримали власний офіс. Ну як, не зовсім власний і не зовсім офіс. Але саме цю дошку ви могли бачити на десяти випусках Стефаник Ньюс. двадцять п'ятого березня Сенат запостив два дуже важливі записи. Просто зупиніть відео та прочитайте їх. двадцять шостого березня у нас пройшов студентський антикорупційний форум. Форум пройшов. А корупція? Чи може в нас її нема? шостого квітня Прикарпатський університет мінували. дев'ятого квітня вартість навчання підняли на двадцять п'ять відсотків. З одинадцятого по двадцять друге квітня в університеті відбувався фестиваль-конкурс студентської мистецької творчості «Весняна хвиля дві тисячі шістнадцять». одинадцять днів – це ж, мабуть, найдовший фестиваль, про який я коли-небудь чув. тринадцятого квітня профком провів чемпіонат з Доти два. чотирнадцятого квітня перший кінопоказ на Фімі від Your Cinema. Переглядали фільм «Kingsman». п'ятнадцятого квітня у світ вийшов перший випуск Стефаник Ньюс. дев'ятнадцятого квітня відбулась зустріч ректора зі студентами. чотирнадцятого травня з нагоди Дня університету, так, День ПНУ чотирнадцятого травня, відбувся науковий фестиваль. Там були різні майстер-класи, експерименти і, блін, шкодую, що там не було мене. двадцять п'ятого травня головою профкому студентів та аспірантів ПНУ стає Віталік Комар. третього червня члени блоку Івана Криховецького зайняли свої посади у Сенаті. сьомого червня на стіні будинку біля центрального входу в університет з'явився ось цей Урал. шістнадцятого червня я опублікував три де тур по університеті. Може, хтось хоче долучитись та відзняти решту корпусів. шостого липня профком запроваджує електронну систему подачі документів на поселення в гуртожиток. четвертого серпня віртуальний тур по університеті переглянуло десять тисяч людей. тринадцятого серпня до спільноти ПНУ life ВКонтакті додався десятитисячний підписник.
Совпадение? Не думав.
двадцять третього серпня відкрився PNU Shop, де, по ідеї, можна придбати одяг з символікою університету. першого вересня, і цим все сказано. А ще першого вересня ми опублікували невеличкий відеогайд для першокурсників про те, що їх чекає на парах, на сесії та про дозвілля у ПНУ. другого вересня кращий український економіст та випускник ПНУ Роман Шеремета завітав до нас та розповів про систему освіти у США. восьмого вересня на стадіоні «Наука» святкували День фізичної культури та спорту. дев'ятого вересня Мар'яна Боній, сенатор ФІМу, опублікувала дуже корисну статтю про спортивні секції в ПНУ та як туди потрапити. тринадцятого вересня на філософському факультеті дивилися фільм «Незламна». шістнадцятого вересня студенти педагогічного факультету зустрілися із воїнами АТО. двадцять другого вересня пройшов кастинг на конкурс краси «Міс Педагогічний факультет дві тисячі шістнадцять». А ще в цей день відбулася посвята першокурсників на факультеті туризму. двадцять восьмого вересня команда ПНУ Медіа провела відкритий майстер-клас «Базові аспекти зйомки та монтажу відео за шістдесят хвилин». двадцять дев'ятого вересня на філософському факультеті відбувся літературний вечір «Між нами». І в цей же день посвята першокурсників на педагогічному факультеті. четвертого жовтня пройшла конференція студентів ПНУ, де, зокрема, вони прийняли рішення про те, що сесія повинна бути в грудні. п'ятого жовтня Сенат ФІМу та Your Cinema провели вже другий кінопоказ англійською мовою. Дивилися серіал Friends. шостого жовтня ми опублікували перший випуск рубрики StudHelp «Поради першокурсникам». Того ж дня Сенат презентує онлайн-розклад. Розклад pu.if.ua. десятого жовтня спільнота ПНУ Медіа ВКонтакті налічує одну тисячу людей. дванадцятого жовтня у спорткомплексі «Олімп» відбувся захід до Дня захисника України. двадцятого жовтня у фіналі футбольного турніру Кубок студентського сенату перемогла команда туристів. двадцять другого жовтня в університеті пройшла презентація стипендіальної програми «Завтра ю ей». Для тих, хто хоче отримувати додаткову стипендію за написання наукових робіт, раджу звернути увагу. тридцятого жовтня команда нашого університету перемогла на всеукраїнських змаганнях з перегонів автономних роботів. Щорічно з тридцять першого жовтня на перше листопада у багатьох країнах світу святкують Хеллоуін. Попри те, що в нас багато людей проти цього свята, ми нарахували в Прикарпатському аж шість заходів до Хеллоуіна. А ще в цей день мене поцупили велосипед біля центрального корпусу серед білого дня. третього листопада у холі гуманітарного корпусу відбувся благодійний ярмарок «Щастя в твоїх долонях».
шостого листопада на базі фізико-технічного факультету відбувся другий обласний фестиваль фізичного експерименту. восьмого листопада посвята в першокурсники відбулась на філософському факультеті. десятого листопада команда юридичного інституту «Банка тушонки» зайняла перше місце в університетських змаганнях із «Що де коли». дванадцятого листопада у фіналі Кубку профкому з волейболу перемогла команда факультету фізичного виховання і спорту. Також дванадцятого листопада студенти факультету філології відвідали Тлумацький дитячий будинок та на зібрані кошти, а це більш ніж дві тисячі гривень, привезли їм печиво, іграшки та канцелярські предмети. шістнадцятого листопада до Прикарпатського університету завітали зіркові гості в рамках проекту «Ті, що вражають», серед яких ведуча Т С Н Алла Мазур та лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк. двадцять другого листопада було холодно. Настільки холодно, що студенти та керівництво нарешті зібрались за одним столом та почали думати, як цю проблему вирішувати. А вже наступного дня, двадцять третього листопада, в актовому залі ПНУ нас зігріли учасниці конкурсу краси «Міс педагогічного дві тисячі шістнадцять». Цього ж та наступного дня, двадцять третього — двадцять четвертого листопада, в університеті пройшов справді крутий тренінг для студентів університету. двадцять дев'ятого листопада профком провів грандіозний конкурс осені «Міс Прикарпатський університет дві тисячі шістнадцять». І цей титул здобула студентка філософського факультету Ірина Чорней. першого грудня зі сміхом прогремів Кубок ректора з КВНу. Перемогла команда факультету фізичного виховання і спорту. другого грудня студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин з ініціативи профкому їздили на екскурсію у Верховну Раду України. сімнадцятого грудня студенти юридичного інституту відвідали Надвірнянський будинок дитини, а також будинок престарілих. вісімнадцятого грудня відбувся День вступника. двадцять другого грудня під час дев'ятої сесії Івано-Франківської міськради у нас хотіли тихенько віджати Олімп. двадцять сьомого грудня пройшли збори трудового колективу та представлено річний звіт ректора. Тепла новина для багатьох студентів: у дві тисячі сімнадцятому році гуманітарний корпус утеплять на дванадцять з половиною мільйонів гривень. Детальний звіт ректора читайте на сайті університету. двадцять восьмого грудня на території студентського містечка офіційно відкрили спортивний майданчик. І наостанок двадцять дев'ятого грудня відбулася остання зустріч в МОН з приводу стипендій. Зрозуміло, що зрозуміло не все, а все, що зрозуміло, ми зібрали в одному пості в ПНУ Life. Таким для нас видався минулий рік. Чого чекати в новому? Напевно, змін на краще, особливо якщо ми самі станемо цими змінами. А що з того вийде, побачимо через рік.